Добрий день, добрий день, друзі. Сьогодні треба подивитися, нам є замовлення на селище Чаплинка з Херсонської області. Питання, чи буде деокуповане до кінця року? От, і які наслідки для населення і самого селища будуть при деокупації? Так, тому що там є, примушують приватних підприємців реєструватись по їхніх, по російських вже цих законах тощо. Ну, давайте подивимося до кінця року. Чи буде звільнена Чаплинка до кінця року? Як справи будуть у Чаплинки до кінця року? Щось будуть маніпулювати, притом маніпулювати будуть і стосовно дітей також дуже сильно. Що будуть робити окупанти до кінця року стосовно села Чаплинка? Якісь розказувати устрашаючі казки. Це по-перше, по-друге, чомусь вони будуть, саме вони будуть обстрілювати до кінця року цей населений пункт. Або це буде не обстріл, або дуже схоже на замінування. Замінування, в результаті якого можуть постраждати, якщо є діти, можуть постраждати діти, або якісь молоді особи. Ну, тут карта дурня, дурень це іноді або дійсно дурень, да, тобто людина по глупості нас там щось пішла туди, куди не треба, або це мала, ну, або це дитина. Значить, дивіться, є велика руйнація і є великий вогонь зі сторони окупантів. І ще що? І вони відходять, і відходять, притом я не знаю, чи до вас дойдеться вода, чи ні, але показують, ось я ці карти покажу. Ось вони на лодках upливають і дивляться здалеку на цей населений пункт. Тобто десь вони за межі, получається, виступають. Не можу сказати, що бросають, але виступають. Вже так вони покинули ну, якийсь населений пункт так само, що люди осталися одні. От. Тобто я скажу вам так, до кінця року деокупація, скажімо, до кінця року ви залишитесь без окупантів, отак правильно скажу. Проте наслідки будуть і досить негативні. Населений пункт буде зруйновано, або будуть якісь руйнації, або буде якась катастрофа.
Ну, у мене тільки дві хірові карти. Якби було більше, мені здається, то випало би більше. <coughs> Що будуть робити стосовно Чаплинки ЗСУ до кінця року? Знаєте, таке враження, що вони, як то десь поряд щось буде звільнене, а сюди ні. І ще що, якийсь чи транспорт, чи те, по чому їздить транспорт, чи якась дорога буде, ну, скажімо так, зруйнована, підірвана ними. От. Потім ще що таке буде, в сам населений пункт вони заходять не планується. От прямо от іти іменно через населений пункт. Тобто якимось чином ось є хитрий план, якось їх викурить оттуда, чи якось. В общем, виходить так, що немає заходу ЗСУ, вони якимось чином їх викурюють. І ще що. І так само або заходять вже після того, як ті виступлять. Тобто, от бойов на вулицях не буде. Ну, по крайней мере, мене так показує, скажімо так. Мене так показує. І ще що, щось там будуть, щось буде будуватися, щось буде будуватися, або должно буде збудуватися. І десь далі вони підуть, вони як от ви як транзитом йдете. Хочу подивитися, що, де це ваша ця чаплинка. Тут просто зараз на сьогоднішній день, зараз гляну ще одні карти, на сьогоднішній день просто є така ситуація дуже важка з цим Каховським цим водосховищем. О. І то, що лівий берег буде весь під водою, то да, але ну, теж докуда весь? Докуда весь? Я вже запуталася, де там лівий, де там правий, тут берег, я їх не дуже розумію. Знаєте, якби ти жив чи на цю карту хоч би дивився. Господи, з цією війною. Ну, я вам так хочу сказати, багато людей не повернуться взагалі на Херсонщину, бо вона буде багато, ну, от якийсь час непридатна для життя, для бізнесу, для такого всього. Я ще тоді казала, щось люди мене питали, чи там, ну, повернуться, я кажу, не знаю чого. Ой, кота закрила, не пускаю, вибачте, не дасть. Пустила кота, он сидить ззаді, бачите, от виновник того, що я відео перервала. Так, давайте подивимося, як сама чаплинка, самі люди в цій чаплинці, да, і сам населений пункт до кінця року буде.
Я вам так хочу сказати, ті, хто вас контролювали, хто вам розказував, вони від вас відчепляться. Поэтому оці всі їхні... Що це таке в мене якась волосина чи що? Всі їхні намагання вас там, типа, ви беріть, ви там документи чи ще щось, спасати вас ніхто не буде, вас покинуть і покинуть, і ось є вода, яка прибуває, тобто вода на вашу сторону прибуває, і в цей момент вони вас покидають. Давайте подивимося тепер таке ось питання. <clears throat> До кінця року то понятно, чи буде пуста від окупантів, скажімо так, чи підуть окупанти в червні з Чаплінки. Щось неприємне вам дуже будуть розказувати, дуже, дуже сильно. От, і щось будуть виявляти по хатах, по жилью, по населенню, щось будуть у вас чи відбирати, чи зруйновувати, щось таке, але ні. Липень. Не випали ці карти ще. Липень буде багато брехні якоїсь, що ви щось должны, комусь ви должны. Щось ви комусь должны, якимсь спеціалістам щось должны. Липень. І у нас серпень. Ви знаєте, я вам так хочу сказати, як на мене, то це десь все-таки осінь буде. Осінь 2023 року, бо я теж іноді кажу, а осінь буває і в 24-му році, і в 25-му. Так, серпень. От в серпні вони вас предадуть, щось вам сообщать таке, що вони заберуть все і будуть вже захищатися. Таке враження, що, коротше, в серпні буде якась від них дуже велика підлість і зрада. Там не завжди зрада. Вересень. Вересень, багато якоїсь брехні, багато замінованого, багато щось таке. Коротше, не показує в мене чотенько якусь там, нема, не дає мені інформацію чітко там якийсь строк. Прям от по місяцю, ну, спитали до кінця року. Так, зараз подивлюсь, чи я повністю відповіла на питання людини. Деокупована до кінця року. Да. Да. Значить, що, давайте ще. <clears throat> Які наслідки будуть для населення, якщо люди будуть оформляти паспорти і реєструватись підприємців уже в окупованих державних установах? Які наслідки будуть для людей? От так ось, які наслідки будуть для людей.
Будете працювати якийсь час, я вам хочу сказати. А потім вони поїдуть за кордон. І ще що, хтось з цих людей теж поїде, ну, за кордон, ну, за межі, да, там десь в Росію, чи в Крим, чи ще щось таке. Частина людей все-таки залишиться, от, але будуть чекати від їхньої влади чи від нашої якихось розмов. Коротше, всі ці фількіні грамоти, оце всі оці бумажки, вони для людей це буде досить негативний результат. Чому? Бо ви мусите, ну, щось треба буде розказувати, щось треба буде владі розказувати. От. Щось треба буде владі розказувати, і щось треба буде, тобто, і щось буде скасовано, щось буде зруйновано. І ще що, вас можуть попросити якісь, видно, податки чи що, і вам прийдеться ці податки платити. І ще що, і треба буде по-новому перереєстровуватися. Скажімо так, ви заплатили податки за свою діяльність тій владі, а вони скажуть, а наші скажуть: ну так, а що ви їм платили, при чому тут ви, ми до тої влади? Тепер чи нам заплатіть, чи що. Тобто попадуть на якісь кошти, чи на якісь гроші, отак скажу. Ніхто, звісно, від цього не вмре, але будуть деякі такі досить фінансові незручності. Ну що ж, друзі, пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які на мене підписані, які ставлять мені вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.